Спочатку з'являється думка, яка викликає емоцію, а емоція, в свою чергу, спонукає до дії. Тобто, змінюючи думки, ми можемо впливати на почуття й поведінку. Розглянемо це на прикладі. У вас болить голова, з'являється думка, це, мабуть, щось серйозне. Ви відчуваєте тривогу і паніку. Це спонукає вас читати страшні діагнози в інтернеті, накручуючи себе ще більше. А якщо змінити думку на альтернативну, можливо, я просто втомився, або це від зміни погоди. Ви відчуваєте спокій і контроль ситуації. Ваші дії, ви випиваєте води, розслабляєтесь, йдете відпочивати або випиваєте пігулку. Багато страхів – це просто наш мозок, який грає з нами в тривожні сценарії. Але якщо ми навчимося змінювати свої думки, то зможемо виходити з цього замкненого кола. Саме так працює когнітивно-поведінкова терапія. Змінюєш думки – змінюється життя.